Друзі, вітаю вас на каналі Городній Релакс. Подивіться, яка краса навколо. Сьогодні у нас двадцять п'яте січня, щоб ви розуміли, а погода така, якби це була весна. Таке враження, що зараз вітерець легенько провіє землю, і ми будемо проводити свої весняні посадки. Я прийшла подивитися, який стан мого чеснику, і хочу вам сказати, що один сорт починає сходити. Але я зовсім цим не гризуся, тому що чесничку абсолютно це не шкодить. Гірша справа була б з цибулею зимовою, але вона, на щастя, не зійшла. Тому дивіться, сонечко світить. Красота. І ви знаєте, яка мені прийшла думка в голову? Е, у мене ж нема отоплюваної теплиці, у мене такий плівковий парничок, але я думаю, що варто піти і посіяти е, зелень. Різні салатики, руколу, кріпчик, може трішки петрушки, щоб була рання зелень. Я думаю, що сонечко і так прогріває. Якщо на вулиці в нас так гарно і температура плюсова, то в тепличці, а ще як накрите агроволокном, ці культури будуть себе почувати ой як класно. До речі, я зараз вам покажу, які салатики в цьому році я вирішила собі замовити, тому що мені страшно подобається мікс салатів, зробити з них якісь смаколики. І я часто купляю його в овочевих магазинах, але я думаю, що свій буде в рази кращий, тому йдемо дивитися, яку зелень ми будемо сіяти, щоб мати класний мікс салатів. Отже, друзі, поперебирала я свої пакетики, щоб подивитися, що у мене є з зелені. І ви знаєте, яка думка до мене ще прийшла? Що, напевно, можна посіяти і трішки редиски, вона також холодостійка. Сорти у мене ранні, ось у мене навіть є один гібрид Рондар. Тут взагалі в описі пише, що збір врожаю через вісімнадцять-двадцять днів. Другий сорт також ранній, проблеми зовсім нема. Треба йти все ж таки і починати городній сезон, я так думаю. Погода гарна, передають далі плюсові температури, нема що чекати раз. Ну, це таке. Роздуми вголос. Давайте подивимося, які ж салати в цьому році придбала я. Руколу. Ну, руколу я не знаю, її, мабуть, усі люблять. Також для міксу салатів я взяла маш-салат. Я його ніколи ще не вирощувала, тому дуже захотілося спробувати. Шпинат. Ну, шпинат він взагалі широко використовується в кулінарії. І я думаю, що всі знають, що з ним робити.
Сподобалась мені отака серія салатів, але я не подивилася, в тому році Baby Green Freeze я вже купляла, але не посіяла, тому маю дві упаковки. Це ціла серія Baby. Baby Blonde Freeze, Baby Green Freeze і Baby Red Freeze. По опису ніби непогані такі салати, ранньостиглі. Я думаю, що це супер. Ці салатики можна сіяти, підсівати в декілька етапів і будемо завжди з салатиком. Також в цьому році я хочу спробувати головчасті салати. Я купила собі афіціон по типу Батавії і купила два салати, один Ларсен, другий Мауглі. Це головчастий салатик по типу айсбергу. Вони дуже хрусткі, соковиті, мені подобається, в принципі. Тому, хто думає, які салати купити, можете скористатися моїм вибором. Або вибирайте самі те, що вам до вподоби, до вашого смаку. Також в цьому році я хочу посадити базилік лимонний. Я його вже сіяла, мені він дуже сподобався. Він реально так пахне лимоном, він зовсім не схожий на звичайний базилік. Його можна додавати навіть до чаю. Класний. І мені прислали отакий гарний міні-базилік грецький. Якби ви знали, який він ароматний, я так розумію, що його треба посіяти вдома в глечику. От він зараз замотаний в папір з усіх боків, а аромат такий стоїть, якби я сиділа біля куща з базиліком. Ну і, звичайно, перебираючи ті пакетики, знайшла ще три отакі. Щавель, я думаю, що йому взагалі нічого не буде шкодити. Можна його посіяти там, де він має рости, і ранньою весною ми будемо мати ще скоріші сходи для смачних борщиків зелених. Ну, а петрушку і м'яту, мабуть, мені прислали в подарунок, я так думаю. Ця петрушка вже у мене, цей пакетик є десь років два, певно. Я його все відкладаю, тому що колись дуже давно я виписала петрушку Гігант Італії. Він мені дуже сподобався. У неї така дуже потужна розетка, запашна, гарна, ароматна. Я собі збираю своє насіння і я не знаю, скільки років. Я думаю, що десь з п'ятнадцять точно я іншої петрушки не хочу. Ну, але треба, певно, посіяти, якщо зійде добре, а як ні, на нащо буде просто стояти. Ну і м'ята перцева. Не знаю. М'яту я ніколи з насіння не сіяла. У мене є й моя м'ята гарна, ну, але треба, треба піти й посіяти. Вони пройдуть якраз за одну стратифікацію, навіть якщо би так похолодало і випав сніг. Я думаю, що ранньою весною проростуть ще краще. Тому, друзяшки, треба йти починати працювати. Треба йти щось робити. Ви знаєте, сонечко вийшло, на дворі так гарно, на дворі тепло, свіжо, так приємно, м'яко, ну аж хочеться йти щось робити. Я, звичайно, не знаю, яка нас погода чекає попереду, але я думаю, що навіть посіявши оці всі свої зеленушки у тепличку, я не прогадаю. Тому бажаю всім щедрих урожаїв, ранньої зелені, міцного здоров'я і всього тільки самого хорошого. На все добре, па-па-па-па, до нових зустрічей!